Плюси. Що з плюсами?
Що з плюсами?
Ну, у них же, я так розумію, змінилися показники за останні 20 років.
Я вважаю плюси великої медійної компанії. Ярослава Пахольчука одним з найкращих медіалідерів сучасності. І мені приємно, що в багатьох речах ми в партнерстві. І дивись, я вважаю, що ми поки що можемо називатися двома українцями, і дай Боже нам сили, мудрості, які бережуть партнерство.
Ох ти ж політик. Ох, як ти красиво відповідаєш. Ну, круто. Ну, в тому сенсі, що це правда. Ну, от, це прямо як майстер-клас.
Дивись, розберемося після війни. Давай так. Ясно, що, ну давай так, може я такий спокійний, тому що ми 97 найкращих програм на ринку зі 100.
Ну,
Але давай так, той, хто номер один, він завжди має відповідати за весь ринок. Тому треба так свої емоції трошки вниз. Свого я взагалі бажано там залишити закритим в якійсь окремій кімнаті. Не треба забувати кожен раз при можливості дякувати людям, які цей успіх створюють. На телеку немає взагалі нічого персонального, крім, можливо, якогось персонального ток-шоу з якоюсь дуже яскравою зіркою.
почув.
Все інше – командна робота.